Барселона не продається, та туристи їдуть додому. Такі плакати несуть протестувальники. Тисячі людей вийшли до центру каталонської столиці, щоб висловити обурення щодо масового туризму. Вони кажуть, що через нього ціни на оренду житла злетіли до неба.
Важливо бути тут із двох причин. Перша – ми проти економічної моделі, заснованої на масовому туризмі, бо ця модель робить нас біднішими та залежнішими, а з іншого боку, вона впливає на вартість житла.
За даними іспанського сайту нерухомості, у червні орендна плата в туристичних містах, таких як Барселона та Мадрид, зросла на 18%, як порівняти з тим самим періодом торік.
Restoration and hotels is the group that makes really big money, but all the people are in a very poor situation.
Ресторани й готелі заробляють справді великі гроші. Але всі інші люди перебувають у дуже важкому становищі, і їм бракує грошей на життя. Це проблема.
Влада намагається виправити ситуацію. Так, мер Барселони оголосив про план поетапної відмови від короткострокової оренди житла до 2028 року.
Останніми роками місто повністю перетворилося на туристичне. Ми хочемо, щоб воно існувало для містян, а не для обслуговування туристів.
Під час акції протестувальники ще обстрілювали з водяних пістолетів туристів, які обідали на терасах ресторанів.